До двадцять першого лютого наступного року назва Кіровоград має зникнути з карти України. Цього вимагає закон про декомунізацію. Депутати Верховної Ради обиратимуть місту нову назву серед семи запропонованих. Їх разом із результатами громадського опитування минулого тижня народним обранцям відправили міські депутати. Втім, вже зараз на всеукраїнському рівні деякі історики та депутати починають відвертке, відверте цькування історичної назви міста Єлисаветград, ототожнюючи її з так званим руським міром та підозрюючи пропаганду проросійських сил. Втім, самі кіровоградці у більшості підтримують Єлисаветград, кажуть, саме Єлисаветград – це Україна. Про суперечки навколо цієї назви Сергій Михайлін.
Питання перейменування Кіровограда постає не вперше. Ще у двохтисячному році була спроба відмовитися від комуністичної назви Кіровоград на користь історичної Єлисаветград. Тоді в місті провели референдум.
Абсолютно не нагнеталось, и абсолютно тогда большая часть патриотического населения, патриотически, я подчеркиваю, настроенного населения, была именно за Елисаветград. Большая часть прокоммунистическая была за Кировоград. Я не помню проценты, но тогда выиграл Кировоград. К сожалению, я лично был, <laughs> я лично голосовал за Елисаветград тогда еще.
Градус дискусій цього року навколо назви міста в центрі України високий. В інтернеті суперечки доходять до особистих образ. В телевізійному ефірі та на каналі YouTube за Єлисаветград агітують ветерани АТО, промисловці, творча інтелігенція, історики, за Інгульськ – екс-чиновники та дівчина шкільного віку.
Я видел смерть, я терял боевых друзей, но мы научились побеждать. У меня есть боевые ордена, но нам не нужно салютов, не нужно наград. Городу верните его имя – Елисаветград.
Я выросла на Ингуле и хочу, чтоб меня называли ингульчанка.
Причина розколу серед активістів та істориків – історія виникнення поки що Кіровограда. Місто з'явилося тут і отримало назву від фортеці Святої Єлисавети, названої на честь матері Іоанна Хрестителя. Втім, прихильники назви Інгульськ прив'язують до назви міста ім'я російської імператриці Єлизавети Петрівни і навіть Путіна, аби підвищити рейтинг своєї назви. Історик Микола Тупченко вважає, від власної історії відмовлятися не можна, а зважати на те, що скаже східний сусід, себе не поважати.
Росії ніколи не вгодиш. Що б ми не прийняли, яке б рішення ми не прийняли в нинішній ситуації, воно буде протрактовано так, як буде зручно Путіну. Якби тут були такі сильні проросійські сили, то у нас було те, що було колись в Слов'янську, те, що було в Краматорську. Нічого подібного тут не було. І не мало, і не могло відбутися, тому що населення є проукраїнським, населення є патріотичним. Скільки у нас волонтерських груп тут працює?
Найрізноманітніших, розумієте, які працюють на країну, на армію.
А от кандидат історичних наук Юрій Митрофаненко впевнений, повертатися до історичної назви не можна. Цим ми прославляємо російську імператрицю, а відтак і залежність від Росії.
Від історії ніхто, ніхто не відмовляється. На території нашого краю є готель, готель Єлисаветград. Є? Є. Є сквер, сквер Святої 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 Єлисавети. Є фортеця Святої Єлисавети. Абсолютно безглуздий термін український Єлисаветград. В українському Єлисаветграді Володимира Винниченка вигнали з гімназії за вишиванку, а Тобілевича за участь у українському театральному, у, у українському гуртку вигнали, депортували з міста.
Краєзнавець Костянтин Шляховий впевнений, історики та науковці ніколи не дійдуть спільної думки, адже кожен має вузьку спеціалізацію. Назву міста повинні обирати самі кіровоградці, а влада має дослухатися до громади. Що ж стосується скандалу навколо повернення історичної назви, тут ще варто розібратися, яка сторона нав'язує свою думку – прихильники Єлисаветграда чи противники.
Ну, скоріше навпаки. Судячи по агресивності, по, по цим там різним перехилам, по залякуванню, по іншим таким грязним технологіям, я думаю, можна легко проаналізувати одну і ту іншу сторону, і тоді можна легко визначити, хто ж все ж таки нав'язує.
двадцять п'ятого жовтня Кіровоградська міська рада провела опитування населення міста із запитанням, як же має називатися Кіровоград. Вибирали з семи назв – Благомир, Ексампей, Єлисаветград, Златопіль, Інгульськ, Кропивницький та Козацький. Із більше ніж сорока п'яти тисяч проголосувавших, сімдесят сім відсотків обрали історичну назву Єлисаветград. За Інгульськ віддали голоси дев'ять з половиною відсотків кіровоградців.
Робочими групами було запропоновано їм зробити свій вибір на користь тієї чи іншої назви по пред'явленню паспорта, де переглядалась прописка наших мешканців. Якщо вона співпадала з межами тієї дільниці, значить йому було, йому надавались бюлетень. Загальна кількість голосів громадян, поданих за варіанти всіх, сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят три. Єлисаветград – тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят три.
Результати опитування місцеві депутати направили до Верховної Ради, аби там перейменували місто з огляду на думку його жителів. Чи дослухається Верховна Рада до думки кіровоградців, дізнаємося вже незабаром. Депутати матимуть три місяці, аби затвердити нову назву для обласного центру. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.